Сьогодні ми говоримо про тримери під нуль. Є така маленька підбірка, це від бренду Voyager, V G R ми ще називаємо. Це тримери, які саме під нуль, тобто це заявлено від виробника. І в цілому давайте трішки поговоримо, хто перший раз, в цілому для чого нам потрібний тример під нуль, що це таке. Тример під нуль, я вам зараз покажу. Це коли ось рухомий ніж максимально піднято під зубчики. А відповідно, створюється нульовий ефект. Тобто такі тримери можна використовувати для гоління без насадки. Досить хороше якісне кантування можна робити. Тобто, в принципі, загалом є рекомендація такі тримери використовувати для гоління. В чому перевага саме для гоління тримера? Якщо ми порівнюємо з тим же шейвером, чи там, наприклад, роторною електробритвою, тример, насправді є ряд переваг. По-перше, що якщо у вас чутлива шкіра, тобто якщо у вас потрібні постійні подразнення там, від навіть бритви, від шейвера, я рекомендую вам тоді спробувати тример. Тобто від тримера, я особисто, в мене є такі проблеми, які б я не користувався тримером, як би я там ним не прижимав, прижимав, що б я не робив, я завжди знаю, що від тримера в мене не буває подразнень. Тобто комфортне, якісне гоління. Єдине, що ви маєте розуміти, ну це не буде така гладка шкіра, як від там, того шейвера чи станочка. Чому? Тому що все-таки зубчики, ось верхні зубчики ось ці, вони мають бути трішки вище. Тому що механізм так створений, тобто ось рухомий ніж, він має рухатись. Якщо він буде торкатись шкіри, це може пошкодити механізм, і тобто, відповідно, вже некоректно буде працювати пристрій, тому це важливо. Але нульовий ефект, він справді створює досить зручне гоління. Ось, і це вас може влаштувати. Тому давайте зараз ми поговоримо детально про цю підбірочку. Значить, є чотири види. Звичайно, їх в нашому магазині набагато більше, але я хочу вам показати те, що я виділив для цього відео. По-перше, давайте почнемо від V G R V нуль нуль дев'ять. Особисто я часто клієнтам його саме рекомендую, тому що тут є ряд переваг. По-перше, стильний дизайн. Це металевий корпус, вхід ю ес бі Type-C. І тут дві швидкості роботи. Перша швидкість, друга швидкість. Подивіться, будь ласка, яка зручна форма, вона така трикутна. Відповідно, в руках дуже зручно тримати. Ось, і ми можемо е, якісно проводити гоління. Ось. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі, є індикатор. Ось така модель, яку би я вам виділив. Також не менш цікава модель V G R V дев'ятсот шістдесят один.
Є дисплей. Тут дисплей показує рівень заряду акумулятора і є два датчика. Датчик, що він може працювати від мережі, якщо ви під'єднуєтесь, і датчик, що потрібно підлити мастило. Також тут перевага, що це керамічний ніж. Давайте трішки поговоримо, там, наприклад, нержавіюча сталь ніж і керамічний. В чому різниця? Ну, керамічний він більше підходить для якраз домашнього використання. Тобто цей ніж, він більш витриваліший. Тобто для дому, плюс він більш трошки гостріший, це тверда, твердий матеріал. Ось, і у вас буде досить приємне, хороше гоління. І також тут насадки до семи міліметрів. Тобто ви такий пристрій можете використовувати як для окантування, гоління, так і для стрижки там, бороди, наприклад. Тобто це універсальний пристрій. Плюс ось показую, зубчики приємні достатньо. Бачите, вони дрібненькі, тому навіть можна для гоління голови використовувати, для тіла. Тобто це в цілому дуже цікавий, дуже цікавий е, модель. Подобається нашим клієнтам. Я, в свою чергу, вам хочу порекомендувати. Далі. Також ми е, про керамічний ніж ще трошки можемо поговорити. Знову ж таки, наступна модель це V G R V нуль сімдесят сім, металевий корпус. Тут іде ребриста поверхня, є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, вхід ю ес бі Type-C. Працює як від акумулятора, так і від мережі. Також тут керамічний ніж, ось таке цікаве полотно. Ось тут насадки один, два, три міліметри. Також досить хороше якісне гоління. І тут дуже на дотик приємні зубчики. Тобто також може бути для тіла. Ось і ще хотів би сказати, що в чому різниця ось керамічного ножа. Тому що, по-перше, що підточити, звичайно, ви кераміку не зможете. Ось, але якщо він також кераміка падає у вас, вона може розбитись. Ось, тому це також треба розуміти, якщо це там а, звичайна нержавіюча сталь, то це більш такий ось безпечніший, скажімо так. Тобто, якщо там буде падіння якісь, то він більш, скажімо, може, скажімо, більш схильний, так, до цього. Не схильний, верніше, а більш витриваліший. Так, і остання модель також цікава, це дуже цікава модель, це V G R V дев'ятсот шістдесят два. Це металевий корпус, знову ж таки схожі, це вже нержавіюча сталь, дрібненькі зубчики, також насадки до семи міліметрів, є дисплей, вхід ю ес бі Type-C. Також хороша популярна модель, дуже подобається багатьом дизайн, золотистий, тобто це цікаво. Ось, і в нас, до речі, ще в наявності є, верніше вона закінчилася, але я так розумію, скоро у нас буде надходження. Є така модель ще з різними насадками у вигляді набору. Тобто там можуть бути там насадки для носа, для стрижки, там різні насадки. Тобто такі набори побутові домашні. Ось якраз в, в такому корпусі, в такому дизайні така модель, тому це також цікаво. В даному випадку це саме як тример іде. Ось е, така підбірка від мене особисто. І в свою чергу хочу сказати, що На сайті можна побачити багато більше. Також, якщо вас цікавить дана продукція і ви з Києва, я хочу запросити в наш магазин. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, це Олімпійський, другий поверх. Працюємо щодня з десяти тридцяти по дев'ятнадцяту нуль нуль. Всі ці моделі, що були в відео, вони є в магазині, тобто ви можете подивитись, потримати в руках, додатково проконсультуватись і обрати ту модель, яка вам потрібна по вашим запитам, наприклад, і подивитись щось інше. Тобто там є і інші варіанти, можливо, там щось вам потрібно буде, наприклад, додатково якісь насадки чи, скажімо, якісь інші запити. Тобто це все ми можемо в магазині обговорити, підібрати те, що вам потрібно. Ну і також, якщо ви з іншого міста, в нас є онлайн-доставка, тобто ви замовляєте а, через Нова пошта, Укрпошта. У нас є Інстаграм, у нас є сайт, тобто я всі посилання під відео в описі я вам напишу, тому кому цікаво, звертайтесь, підберемо, тому що ми тематичний магазин якраз тримерів, машинок для стрижки, електробритв. У нас великий асортимент, різні моделі на будь-який смак. Ось. Тому справді можна щось підібрати. Товар в наявності відправляємо максимально швидко, тому чекаємо на вас. Якщо вас цікавить дана тематика, у нас все про чоловічий догляд. Підписуйтесь також на канал, ставте лайки і чекаємо на вашу підтримку та ваші візити. Дякую за увагу, гарного дня!